Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг своїх, і світлою вічною пам'ять сотвори. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зо святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Слава Ісусу і слава Україні! Героям з Богом слава! Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри у Христі, дружні люди до нас, капеланів У Г В Р З С У. Я, Boris Holodyuk, з Івано-Франківська у черговій серії фільму «За пророчі сни», які я знімаю раз у місяць восьмого числа. Восьме число нині в жовтні випадає якраз на суботу, на поминальний день. І свою зустріч я почав з вами з головного кладовища Івано-Франківська, яке є між селами Драгомирчани, Лисець і Чукалівка, Радча, на південному боці нашого міста, біля могили славного нашого співака, композитора, якого називали прикарпатським Володимиром Івасюком. Його звали Володимир Яцола, і він мав, ну, друге місце по знаменитості після Володимира Івасюка у нас в Галичині. І знаєте, що Володимира Івасюка вбили в сімдесят дев'ятому році навесні кагебісти-сатанисти і обрехали, що він нібито повісився в Брюховецькому лісі, біля, де його знайшли біля Львова. А Володимира Яцолу вбили вісімнадцятого жовтня сімдесят дев'ятого року, в тому ж році, восени, і обрехали, що він нібито напився, юний красень, юнак, який з доброї сім'ї, який талановитий був композитор, який мав перспективу, який, е, власне, е, був дуже хорошою людиною. З нього зробили пияка, гуль-, гуляку, перелюбника, і що він, е, по чутках всяких пустили, і що він нібито напився та й втопився у нас в озері в Івано-Франківському парку. Е, звісно, що це була брехня, і було обурення людей, але що в той час, коли сатанисти, комуністи піднімалися, люди могли зробити, тільки молити Бога, щоб скоріше та імперія зла загинула. І, власне, погугліть, знайдіть інформацію за Володимира Яцолу. Я тільки хочу сказати, що в своєму відео нині з цього кладовища я покажу вам обличчя могили тих, що були пророчі сни і мені за повернення їх, і Власне, тим людям, які їхні родичі чи друзі близькі. І серед тих людей, які я особисто бачив Володимира Яцола, красеня у вишиванці, що він співає якусь свою пісню чудову, власне, про Україну, нову, бо вернуться наші композитори, і Володимир Івасюк, і ну, інші усі, в тому числі Олександр Білаш, Платон Майборода, знаємо ми, вернуться з піснями, з чудовими мелодіями. І в ніч на п'ятницю сьомого жовтня цього року Бог дав мені пророчий сон за те, як іде колона ця святкова наших воскреслих героїв, на білих конях їдуть прапороносці, в тому числі Ромчик Гурик з синьо-жовтим прапором, і співають пісню якусь прекрасну козацьку. Я кажу, чия це пісня? Я запам'ятав, що сказали, то мелодія Володимира Яцоли, а слова Романа Юзви. І вони йдуть з Тарасом Шевченком, і вони мають воскреснути саме з того чудохраму Тараса Шевченка, що і воскресне, я знаю, моя мама, до тисячі святих, і Лідія Дмитрів, і головний священник того храму, нагадаю вам, буде Йов Почаївський. І була сонячна погода, і цвіли каштани, і, власне, Бог показує, що ці каштани цвітуть тільки восени. Нагадаю вам, я з дві тисячі шостого року, з часу третього універсалу УГВР, і вперше зацвів каштан, той, який є у формі хреста, у нас в Франківську росте. Про що гугліть, чому восени цвітуть каштани тільки в Україні. Я просив, щоб мені написали за кордону, слухайте, Італії, Португалії, Іспанії, Польщі, цвітуть ваші каштани, так чи ні? Не пишуть люди, ну напишіть коментарі, як ваша ласка. Значить, і, і пам'ятайте, що каштани зацвіли вперше, ви будете шукати фото, знайдете, що вони зацвіли саме в дві тисячі шостому році. Ви бачите роки життя, що він прожив всього-навсього двадцять п'ять років. І є слова Романа Юзви, зробіть стоп-кадр, почитайте їх, будь ласка. Це е, ще в той час, це був подвиг, що він написав такі слова, е, власне, у час совітської влади, де був натяк про те, е, що не вбити силу народу нашого, силу пісні святої і всього того, що є від Бога у людей наших. То світла вічна пам'ять. Долучаємо наші молитви за душами всіх тих, що Пречиста Божа Матір просить за них. А також просимо заступництва святих, що знаємо, що святими вже є Роман Юзва, який був в пророчому сні, молодий, гарний, своєю дружиною Олею.
І, власне, що я вам розповідав за той сон, і дай Боже, що він скоріше здійснився, що в його рідному селі на дні народженні, що на торті пише вісімдесят вісім чи вісімдесят дев'ять, я думаю, все-таки вісімдесят вісім. А народився він, я говорив, сьомого листопада, правдиво, четвертого, власне, на День Казанської Матінки Божої. Тому молимо Бога, щоб до четвертого листопада, ймовірно, були всі ті події, які були в пророчих віщих снах. Ну і неподалік цієї могили, власне, є могила
двадцятого червня дві тисячі дев'ятого року.
нашої славної патріотки, почесного друга УПА, заслуженого лікаря України, хірурга, яка порятувала десятки тисяч людей, не брала хабарів, організувала фонд допомоги хворим, скриньку пожертв, яку відкривала у присутності комісії, і таку традицію закликала зробити в кожній лікарні на харчування, на лікування, що, власне, щоб гроші йшли на е, всякі інші витрати там комунальні, е, ремонт лікарень і так далі. І е, саме вона те снилась одній подрузі своїй, е, що день народження її, і що вони весело співають пісні, і що вона молода, вона воскресла у вишиванці, е, та Лідія Дмитрів, а та людина, слава Богу, жива. І Лідія Дмитрів саме народилась теж в листопаді. Вона не, не знає, чи це цього року буде, чи я, каже, але я вірю, що доживу до того, що, що це було на землі, тому що там була потім розмова, що вона бачила, що вони Івано-Франківську. І нагадаю, що Лідія Дмитрів – це та людина, яка організувала заяву проти Тварюлі за її намір робити уколізацію людей у дві тисячі восьмому році. Тоді теж бігали в масках, кричали, що люди зиму не переживуть, помруть, якщо не вколяться і все таке інше. Зараз це замовчують засоби масової інформації, не показують про цю відьму дніпрожидівську, значить, її діяння злі, а десь стараються обілювати за ті гроші страшні великі, що вона там дає всякі підкупи і її депутати. Але саме за це і за те, що Лідія Дмитрів була довірена особа Віктора Ющенка на виборах, її отруїли, вбили, не дожила вона до свого шістдесятиріччя, на жаль. Але на могилі її була з'ява Пречистої Матінки Божої, якраз у той бік, де є кипариси, де росте оця ялина. Я побачив її. І Матінка Божа благословила, що саме там, у тому кінці, хто дивився відео мої, пам'ятає, росте діброва, метрів за сто звідси, де був, явився Сонце Ісус з хрестом Кобзаря дерев'яним, який у страстях проніс я, який простояв сто одинадцять місяців на місці болота, яке висохло до, до трьох років, почало висихати з заходу на схід, так як наш нарід, коли прийдуть наші святі, буде звільнений саме з заходу, з Галичини. І, власне, Потім той хрест був замінений на металевий, а дерев'яний хрест є в мене вдома. І, окрім того, священнику, моєму другу, почесному другу УПА Оресту Смисняку, був сон за Лідію Дмитрів, що вона в вишиванці, для нього то дивно було, що вона лікарка, на зібранні якомусь дуже великому, молода, виступає і говорить якісь речі теологічні, тобто християнські і патріотичні, тобто за козацтво. Що саме він не пам'ятає, але він каже, я був вражений, що ти мені казав, що вона має воскреснути і молода, і дійсно такого не було, я її ніде так не бачив, і це дійсно сон за майбуття.
Віримо, саме в цьому році переможно завершиться наша війна проти зла.
А виграти ту війну зможемо тільки ми, коли Бог, Божа Мати з воскресними героями мають прийти. Ну і перед святом УПА я на Алеї Слави, де поховані ті люди, які найбільше за країну страждали. Нагадаю вам, що цей хрест такий, як на могилі Степана Бандери, козацький хрест. Біля цього хреста є іконка Матінки Божої Неустанної помочі, до якої молимось ми дев'ятницю. І встановлений хрест на тисячоліття хрещення Русі Україні по Дніпру. Ви бачите ту іконку. І я говорив за те, що люди говорили мені, що бачили, як сіяє та ікона, і цей хрест, і той хрест.
Що у снах?
І в молитві ми пройдемося аж до могил наших недавньо загиблих героїв. І ім'я Отця і Сина Святого Духа, скажемо символ віри. Віруємо в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашу ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на сонце небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде во славі, судити живих і мертвих, царство його не буде кінця, Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Віруємо в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідуємо одне хрещення на відпущення гріхів, очікуємо воскресіння мертвих і життя в майбутньому віці. Амінь.
Включи, Господи, наші моління до всіх молитов людей Твоїх. І слово моє.
В могилах є героїв наших світла вічна пам'ять, Царство Небесне, дім, де Боже воскресіння не зробив, що до сонця храмів, серед них має вернутися Артур Бурлака, з мамою кого, Римою, я мав розмову в цій весні, яка сказала мені, що вона була хвора на оту біду козловірусу, була в синій гарячці, але їй і думали, думала вона, і лікарі думали, що, не дай Боже, помре. Але явився їй син у формі військовій, наш юний герой, і сказав: мамо, ти будеш жити і чекай мене, я вернуся.
Е, Власне, е, слава Богу, Ісусу за це. І такий же сон, е, власне, був по дорозі <clears throat> мами і мамі нашого героя Наталі Середюк. І причому на свято Наталочки цього року восени їй снився сон.
Син її Дмитро в військовій формі обнімає її і каже: «Мамо, не плач, я вернуся!» І такий сон їй снився від Ісуса саме в той рік, коли він віддав життя за Україну. І, власне, вона одна єдина, яку я зустрів біля могил наших героїв саме рівно за місяць до свята Дмитра. Це особливий знак, дорогі мої. І свято Дмитра маю наступний фільм зняти я. Я казав, що я один Бог знає, коли має бути Воскресіння святих. Четвер не з гробів, не всіх, а щодо храмів певного числа. І серед них вернеться і Дмитро Ломей, син Наталі Середюк. І я точно знаю, бо це Божа Мати сказала, що він вернеться саме з того чудохраму, який є біля Страсного Хреста України, де ми пошануємо іконку Матінки Божої неустанної помочі. І це ще один дар, бо ми молимось дев'ятницю до неї, що я зустрів саме цю дорогу в Христі сестру. І що має статись Воскресіння саме в час життя Папи Римського Бенедикта шістнадцятого, якому, нагадаю вам я, пішов дев'яносто шостий рік. І були пророчі сни Катерини Емеріх про те, що він доживе до Воскресіння святих, і вона буде йти з ним, і він буде Бога славити, що поміг звільнити і Італію, і Європу від азіатського злого безбожного десанту. Більше ми маємо про це вісток, попри ті хороші події, що чули ми за Керченський міст і все інше, за наступ наших героїв, воїнів дорогих. Але пам'ятаємо, що попереду ще більша війна і е, стануть потвори зла, особливо затято проти всіх людей Божих. Але ми неминуче цього року віримо, переможемо. І про це розмову мав я з мамою нашого героя Петра Ломея.
І е, сфотографувався, власне, ви бачите, і е, вірить вона, що буде Воскресіння е, героїв, вірить, чекає, молиться, і е, хай Бог вислухає молитви наших матерів, ті, які зараз у біді, в стражданнях, які втратили своїх дорогих синів, дочок, і хай скоріше буде те воскресіння і те повстання ім'я Отця і Сина Святого Духа проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, і хай переможе скоріше Україна наша дорога, свята.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе надіються.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе надіються.
Пресвятая Богородице, спаси нас.